Доброго ранку, мої малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про щось дуже цікаве та веселе. Що це може бути, як ви гадаєте? Так, це ігри на свіжому повітрі. Малята, влітку та восени на вулиці тепло та дуже приємно. І ми проводимо багато часу на свіжому повітрі. Тож давайте розглянемо ігри, в які ми граємо влітку та восени. Гра у м'яч. Як можна грати у м'яч? Так, малята, можна грати у футбол, волейбол або просто кидати м'яча одне одному. Грати у м'яч корисно для вашого здоров'я, адже ви бігаєте, стрибаєте та тренуєте своє тіло. Малята, подивіться на цей малюнок і скажіть, що тут роблять діти? Так, вони стрибають через скакалку. Це чудова гра, вона допомагає розвивати рухи та вашу витривалість. А це що за гра? Так, це класики. Щоб в неї пограти, треба намалювати на землі квадрати і стрибати по ним, не наступаючи на лінії. А що зображено на цьому малюнку, малята? Так, тут діти будують з піску. Будувати з піску – це дуже цікаво. Ви можете створювати різні форми та фігури, використовуючи лише пісок. Тож, а що тут зображено? Так, тут гра у хованки. Ця гра найулюбленіша серед дітей. Один з вас заплющує очі, а всі інші ховаються. Давайте надувати мильні бульбашки і спробуємо їх зловити. Це так цікаво і завжди викликає у нас усмішку. Малята, запам'ятайте, що під час ігор на вулиці треба дотримуватись правил безпеки. Тож нехай ваш день буде сповнений радостями і веселощами. До побачення, мої малята!